Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз на даному відео я хочу показати, як замінити камеру на самокаті Kugo M чотири. Відкручуєте фіксуючі болти, знімаєте гравір шайбу з однієї і з другої сторони. Так, зняли колесо. Тепер потрібно відкрутити золотник, випустити лишній воздух, взяти нову камеру, обов'язково її підбирати по розміру покришки. Також можна підібрати від коляски або від якоїсь тачки камеру, але не бажано. Краще взяти оригінал по розміру. Він все-таки має більший ресурс, ресурс і витримує більше навантаження. Далі за допомогою ключів і взагалі підручних методів я знімаю саму покришку з диска акуратними рухами, не пошкодити мотор. Якщо у вас є е, самі зйомники, то ви можете зйомниками. У мене, на жаль, їх немає, тому я е, виручався любими методами, які мені могли допомогти. А допомогли мені два ключі і викрутка. Далі вкладаєте в сам скат камеру, але перед тим бажано вичистити залишки гуми з минулої по цієї камери, щоб там не було ніяких осколків і чогось такого, що може повторно пробити вашу камеру. Вкручуєте золотник. До кінця, до упора. Прикручуєте колесо так, як воно стояло в обратному порядку, накачуєте саме колесо таким ось насосиком малим, ну, який у вас є. Так що ставимо лайк.